Доброго дня! Тема мого майстер-класу – фарбування волосся сучасними видами фізичних барвників. Під час майстер-класу ми удосконалимо навички та сформуємо уміння у виконанні фарбування волосся фізичними барвниками. Не здатні докорінно змінити колір, але можуть посилити відтінок. Вони поверхнево діють на волосся або проникають лише крізь кутикулу й огортають зовнішній шар кортексу, при цьому не взаємодіючи з пігментом. Тому цей розділ у перукарській справі є дуже важливим. Фізичні барвники доцільно застосовувати, коли потрібно додати насиченості кольору волосся, але не бажане використання фарби з окисником, щоб затонувати початкову сивину або небажану жовтизну, щоб надати волоссю відтінку після освітлення та мелірування волосся. До барвників цієї групи належать тонуючі шампуні, бальзами, пінки, маски, різноманітні помади, а також крейда для волосся. Більш детально про тонування та дію на волосся барвників третьої групи нам розповість провідний сімейний лікар Алла Ісаєва, яка зараз з нами на зв'язку.
Вітаю вас! Останнє опитування перукарів показує, що сімдесят відсотків жінок Європи тонують волосся. І не дивно, адже тоноване волосся виглядає красиво, відливає здоровим блиском. Взагалі тонування – це фарбування волосся різними засобами різних відтінків. Але якщо порівнювати із звичайним фарбуванням, то тонування менш позначається на самому волоссі. За допомогою тонування жінки можуть частіше змінювати свій вигляд, залежно від тенденцій моди або навіть від настрою. Варто розуміти, що засоби для тонування волосся ніяк не впливають на внутрішню структуру волосини і не зачіпають каротин. Також після кожного миття голови тонуючі засоби поступово змиваються. Більшість засобів для тонування доглядають за волоссям, оскільки містять корисні добавки і вітаміни, надаючи здорового блиску і природнього кольору. Розрізняють інтенсивне, щадне і легке тонування. У інтенсивних засобах відсутній аміак і перекис водню. Тримаються вони на волосі близько двох місяців. При щадному режимі від двох до чотирьох тижнів. Засобами для легкого тонування є спеціальні шампуні, піни і навіть спреї. Їх легко позбавиться після декількох процедур миття волосся.
Можна використовувати і один відтінок, і декілька відразу. Щоб правильно зробити тонування волосся, зверніть увагу на деякі особливості. Далі у нашій рубриці «Рецепт краси». Необхідно уважно вивчити таблицю відповідності початкового кольору з особливостями засобу тонування. Тонування зможе відновити рідний колір волосся тільки на ранній стадії сивини. Повністю ж сиве волосся відновити не вдасться. Краще всього лягає тон, найбільш близький до натурального кольору волосся. За допомогою тонування неможливо зробити темне волосся світлішим, оскільки засоби просто не будуть помітні. Після тонування волосся потребує подальшого догляду. У цьому можуть допомогти бальзами і маски для забарвленого волосся. Але маски на масляній основі не рекомендується використовувати після тонування, бо це може видалити фарбу. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.
Знайомити вас з новинкою у фарбуванні волосся фізичними барвниками – це кольорова крейда для волосся, а також тіні крейда для волосся. Нестандартних рішень, креативу, час, коли кожна людина хоче підкреслити свою індивідуальність. Одним з модних трендів останнього часу стали яскраво пофарбовані пасма волосся. Незважаючи на привабливість такого стилю, не кожна дівчина наважиться кардинально змінити свій колір і вибрати неприродні сміливі відтінки. До того ж, багато хто просто турбується про здоров'я свого волосся. Для таких експериментів призначена кольорова крейда для волосся. Отриманий колір можна змити після першого ж миття голови. Кожен день ви зможете міняти відтінок і свій стиль. Чим насиченіший колір крейди, тим яскравішими будуть ваші локони чи пасма. Ні в якому разі не віддавайте перевагу маслянистій пастелі. Пропоную переглянути техніку фарбування волосся крейдою. Перше. Обгорніть плечі поліетиленовим пенюаром і одягніть захисні рукавички. Друге. Відокремте пасмо, яке збираєтесь пофарбувати, та змочіть його водою.
Наступний крок. Пасмо перед нанесенням пігменту скрутіть в джгутик. Так воно рівномірніше профарбується. Наступний крок. Обережно натирайте пасмо крейдою в одному напрямку. Бажано закріпити колір за допомогою електрощипців або стайлера для волосся. Можливі варіанти зачісок. Перш ніж розпочати роботу фарбування волосся тінями крейдою, я обгорну плечі клієнта поліетиленовим пеньюаром, а також захисним комірцем. Розправляємо комірець. Для захисту рук одягаємо захисні рукавички. А також обов'язково потрібно захистити одяг і майстра від попадання фарби на одяг. Беремо гребінець, беремо окреме пасмо, вичісуємо його, відкриваємо пудру, закладаємо пасмо між двома частинами цієї пудри і протягуємо.
Відразу результат ми не отримали, але пройшовши кілька разів таким чином, ми отримаємо результат. Беремо наступне пасмо і продовжимо працювати за тією ж технологією. Щоб закріпити результат, ми використаємо праску для волосся. Пасмо, гребінець і протягуємо. Таким чином ми наче запаюємо оцю фарбу у волосся. І крейда буде довше триматися на волоссі. Аналогічно ми зробимо і з іншої сторони. Прочісуємо волосся, беремо пасмо, беремо пудру і протягуємо. Беремо наступне пасмо і закріпляємо результат електростайлером.
Для оформлення зачіски ми можемо заплести волосся або просто підколоти його в довільній формі. Кінцевий результат. З такою зачіскою Оля запросто може сходити на дискотеку. В даному випадку я буду застосовувати для фарбування пасом крейду для волосся. Обгортаю шию клієнта одноразовим комірцем, а також укриваю плечі поліетиленовим пеньюаром.
Тепер вибираємо колір крейди. В даному випадку у нас буде червоний колір. Вибираємо пасмо, скручуємо його в джгутик, змочуємо крейду водою трішки. Волосся для використання такої крейди не обов'язково повинно бути освітленим. Такою крейдою можна профарбувати і темне волосся у будь-який колір. Періодично скручуємо волосся у джгутик. Бажано фарбувати волосся крейдою в одному напрямку, щоб не пошкодити кутикулу волосся. Пасмо готове, ми залишимо його на декілька хвилин, щоб підсохло. Переходимо до фарбування пасом із на лівій скроневій зоні. При фарбуванні періодично змочуємо крейду водою.
Як я вже говорила, що такий пігмент проявляється добре і на темному волоссі, ви бачите, незалежно від кольору. В даному випадку ми закріпимо результат електрощипцями. Прогріваємо пасмо і накручуємо. За допомогою підвищеної температури кольоровий пігмент залишається в волосині надовше. Дооформлюємо зачіску. Кольоровими пасмами викладаємо волосся у вигляді кільців, фіксуємо зачіску лаком. З такою зачіскою ми можемо бути на випускному вечорі, чи то взагалі на вечорі відпочинку. Зачіска готова. Закріплення ми переглянемо відеоролик. Щоб закріпити тему нашого майстер-класу, ми переглянемо технологію фарбування волосся кольоровою крейдою.
Всем привет! Это Наташа, владелец группы Kawaii Stuff. В этом видео я покажу вам, как я окрашиваю пряди волос пастелью. Большая палитра цветов позволяет нам выбрать любой цвет под настроение, одежду и просто наши предпочтения. Можно интересно сочетать цвета друг с другом. Сегодня буду использовать один цвет – красный. И давайте приступим. Я скручиваю прядь волос в жгутик и начинаю постепенно проходиться мелком сверху вниз.
Цвет лучше наносить постепенно, тем самым вы будете регулировать его интенсивность и лучше прокрасится прядь. Я наношу цвет на сухую прядь или немного увлажняю ее. При этом после нанесения прядь нужно высушить естественным образом, без использования фена. Излишки краски я убираю пальцами, проводя несколько раз по пряди, или можно использовать щетку. Не переборщите с нанесением, особенно на мокрые волосы, иначе, когда они высохнут, прядь может выглядеть неестественной и пересушенной. Когда мы закончили покраску наших прядей, нужно закрепить цвет. Я использую сегодня плойку для волос. После того, как я уложила волосы, закреплю их лаком. И все, моя прическа готова. Приобрести мелки можно в группе вэ ка точка ком слэш кавайстаф. Также вы можете ознакомиться с более подробной инструкцией по окрашиванию волос мелками. И спасибо всем за внимание и пока!